Доброго вечора, шановні українці, гості міста Одеси. Сьогодні поговоримо про дуже важливі речі, які відбулися на днях стосовно висловів Дмитра Корчинського. Він пропонує знову обмежувати права і свободи цивільних людей, саме призиваючи не пускати дітей за кордон. Саме не пускати. Друге, якщо ви не любите Україну, змусити вас любити через силу. Вважаю, що вислови Дмитра Корчинського є політикою взагалі ненависті до всього українського та дискредитацію українського визвольного руху. Чому, підкреслю? Змусити жити дітей українських в ненависті до росіян – це є неправильно. Ми не ненавидимо росіян. Ні. Ненависть – це не про нас. Як казав один із ідеологів українського націоналізму в сорокові роки, ми не ненавидимо наших ворогів, а захищаємо тих, кого ми любимо. Це сказав Роман Шухевич. Тому вислови самого Дмитра Корчинського суперечить волі покійного Романа Шухевича. І річ не в ненависті до росіян. Ми їх не ненавидимо, а зневажаємо. Саме зневажаємо. А зневага та ненависть – це різні речі. Підкреслю. Українці ніколи, навіть зараз, не живуть ненавистю до ворога. Ми захищаємо того, кого ми любимо. Як казав Роман Шухевич, тези Дмитра Корчинського протирічить українському націоналізму. Чому? Підкреслюю чому? Тому що це порушує Конституцію, статтю Перше. двадцять другу, двадцять четверту. шістдесят четверту Конституцію України. Я нагадую Дмитру Корчинському, що він вийшов за межі своїх висловів і перетнув червоні лінії. Стосовно того, щоб повпливати, щоб всі не втекли, так потрібно просто відкрити кордони, Дмитро. Те, що ти зараз робиш, ти йдеш на ту ж стежку, як і Ірина Фаріон. Саме так. Щось мені підказує, що ось ці псевдо-патріоти, націоналісти, псевдо під контролем спецслужб, так само закінчать, як Ірина Фаріон. Підкреслю. Те ж саме може чекати Дмитра Корчинського. Чому? Тому що він собі дозволяє тези, які знищують із середини і ззовні українську націю. Постійно жити під час повітряних тривог, боятися за своє життя, я вважаю, це не норма. Я вважаю, що кордони з Євросоюзом повинні бути відкриті. Назавжди. Це перше. Друге. Жодних обмежень щодо покидання чи повернення до України повинно бути скасовано. Як і призов до Збройних сил України. За мобілізацію. Мобілізація вже закінчена. Строк її дії закінчився у дві тисячі двадцять другому році. Нагадую Дмитру Корчинському. Також нагадую йому, що указ президента про загальну мобілізацію також втратив юридично свою дію. Конституційних повноважень ані Верховна Рада колишня, ані колишній президент України щодо продовження дії воєнного стану чи загальної мобілізації не мають права, повноважень в них немає. Є відповіді Верховної Ради на це. І вони саме в цьому зізналися. Це перше. Друге. Позиція ненависті постійна, акумулювання її собі веде до розрухи з середини.
Саме так. Тому концепція, підкреслюю ще раз, самого Дмитра Корчинського стосовно того, щоб не випускати дітей, щоб всіх утилізувати, що всі повинні померти за Україну, це не є правда. Позиція Дмитра Корчинського – це геноцид українців. Тому підпишіться від його каналу, підпишіться обов'язково на мій канал. Дмитро Корчинський закликає до військової хунти або до того, щоб обмежити ще більше завдяки військовим псевдонаціоналістам під контролем ес бе у ваші права і свободи, утилізувати що жінок, що чоловіків, що і дітей потім. Це утилізатори української незалежності, української нації. І заперечити це Дмитро Корчинський не зможе публічно. Ніколи. І жодним судом він не зможе. Навіть націоналістично не зможе це заперечити. Чому? Тому що він перейшов межу. Ця межа називається дискредитація українського радикального націоналізму. Це перше. Друге, порушив Конституцію. Саме так. Сам каже, що не може воювати в шістдесят років, приблизно йому стільки, а призиває, щоб за нього померли мільйони. Дмитро, а чого ж ти не взяв Крим за три дні? Питання до тебе. А чого ти не взяв і твої люди Донбас за три дні? Слабо чи жим-жим? Відповідай, негідник малий. Але ж я знаю, що ти не будеш відповідати за свої слова публічно. Але, знай, настане той час, коли ми, українські праворадикали, справжні, не під контролем ес бе у, заставимо тебе вибачатися переді мною. Настане той час, коли ти будеш відповідати за свої вислови та вчинки. Це стосується і колишнього комбата, саме комбата Дикого Євгена, який закликав утилізувати всіх, підкреслюю, ухилянтів. Він думає, що він є суд. Вони думають, що ми дозволимо створити псевдодиктатуру, яка буде гірше, ніж влада Зеленського. Ні, ми вам цього не дозволимо, негідникам, зробити у військовій формі. Це стосується Збройних сил, це стосується тих, хто прикривається емблемою правих. Ми з вас запитаємо по всій строгості закону.
І змусимо відповідати. І ви отримаєте сто пожиттєвих кожен з вас. Рішенням, підкреслю, націоналістичного трибуналу мого імені, який буде створений відповідно до змін щодо законів України. Змін в закон України щодо судоустрою і статусу суддів. Суддею буду я і судити вас. Всіх силовиків, які порушували права і свободи людини та громадянина, зі змінами до Конституції України. То рано чи пізно відповідати Корчинському і його людям прийдеться за свої військові злочини проти цивільних. Я стверджую, що його люди і він особисто винні в військових злочинах проти українців. І це заперечити він не зможе навіть на націоналістичному трибуналі мого імені. Не зможе. Звинувачення буде записано, з, з моїх слів записано вірно, оскарженню не підлягає, доказів не потрібно. Винен автоматично. Така буде система правосуддя проти тебе, Корчинський, і твоїх людей, і тих силовиків, які думають, що вони уникнуть кримінальної відповідальності за катування цивільних. Ні, так не буде, хлопці. Ви будете відповідати згідно із законом України, української держави, яку ми відновимо. А там ще більш сурові закони за ці злочини. Саме так. Чим я відрізняюся від Дмитра Корчинського? Ну, по-перше, я не призиваю до утилізації українців. Друге, я не виступаю за закриті кордони. Також я не виступаю за політику ненависті один до одного. Також я проти тієї мовної політики, яку він пропагандує. Я за скасування мовних штрафів. Я за те, щоб відкласти мовне питання на сто двісті років. Я за те, щоб такі, як Корчинський, були притягнуті до відповідальності, саме як ті особи, які закликають до війни.
Саме так. І до ненависті. В принципі, хтось може сьогодні сказати щось проти мене стосовно того, що якщо Росія напала на Україну, то потрібно її ненавидіти. Ще раз підкреслюю, ми її не ненавидимо, а просто зневажаємо. Для нас вони просто перестали існувати. Якщо комусь не зрозуміло. Мета Корчинського – утилізація українців, що ви ще не зрозуміли. Він не захищає ваші інтереси. Інтереси братства та його організації – ваша максимальна утилізація. Єдиний, хто в Україні захищає ваші інтереси, це я, головний ідеолог українського радикального націоналізму. Я захищаю ваші інтереси. Я виступаю проти насильницької мобілізації. Чому я проти такої мобілізації? Тому що вона незаконна, тому що такі методи мобілізації порушують всі норми закону та Конституції України. Я вважаю, що це є неприпустимо на сьогодні. Концепція Корчинського – це концепція національної поразки. Саме так. Його мета, підкреслюю, наполягає на тому, що він хоче утилізувати всіх українців до єдиного в угоду пану Путіну. Ось яке завдання він сьогодні виконує. Також ми можемо згадати зв'язки Корчинського з Російською Федерацією, з комуністами Дугіним, любителем російського світу, ідеологом руського світу, та Вітренко, звати її Наталія Вітренко, яка дуже багато кричала про те, що вона там проти Бандери. Але, що саме головне, жоден бандерівець не вбив жодного її родича. Підкреслюю, наполягаю. А от її дідусь та прадідусь вбивали українці в ер ка. Саме так. І були на стороні ен ка ве ес.
Стосовно того, чи Корчинський є патріотом України? Ні, звичайно, ні. Його мета – ваша утилізація. Багато зараз обговорює його вчинок. Я вважаю, що з цих підстав, передбачених законом, треба заборонити партію «Братство», саме так, та заборонити діяльність Дмитра Корчинського. Чому це дуже важливо на сьогодні в Україні? Тому що ці негідники, Корчинський і його братство, задумали вас усіх вбити, шановні українці, ваших дітей особливо. Тому, підсумовуючи це відео, хочу сказати і наполягти на тому, що не варто підтримувати Дмитра Корчинського. Він хоче вас вбити. Я хочу зберегти ваше життя та ваше здоров'я. Тому відпишіться від нього, підписуйтесь на мене. Захист вітчизни, підкреслю, не означає примусова мобілізація. Захист вітчизни не означає примус чи катування Т Ц К З С У. А він ці тези підтримує. Тому я набагато краще, ніж Корчинський. Лайк, підписка, донат в описі до цього відео. Становись спонсором цього YouTube каналу. Дякую, шановні телеглядачі YouTube мого каналу, за вашу спонсорську підтримку. Пишіть коментарі, лайки, дивіться мої минулі та наступні відео. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі військового права Т Ц К С П, коли не працюють закони, коштує сімсот гривень. Замовляй в мене послугу з військового права. Також заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас термінова консультація коштує п'ятсот доларів США.
Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!